Талановита дівчина все життя малювала, мріяла вступити до вишу на художню спеціальність, але її не беруть, бо не вистачає балів з математики на НМТ. Так, звучить абсурдно, але це реальна історія. Мама дівчини, оперна співачка, написала у Фейсбук, що її дочка художниця, а не математик. Але в нашій країні навіть для ілюстрації треба здавати алгоритми.
Міністерство освіти і науки, ви ставите бар'єри там, де має бути підтримка. Ви втрачаєте ціле покоління митців, бо вам легше вимагати єдину математику, ніж створити умови, що відповідають реальності творчих професій.
Скаржиться жінка. І що далі? Дівчина поїде навчатись за кордон, бо тут їй просто не дали шансу.
Моя дитина хоче бути художницею. Вона патріот. Вона заслуговує на це право в Україні, але замість цього змушена пакувати валізи.
Якщо для художника обов'язково математика, тоді хай для математика обов'язково буде живопис. Рівні умови – це справедливо чи це просто бюрократична абсурдність?